Всім привіт! Зараз я вам покажу, як зробити клонування програм на е, телефонах POCO. Також я думаю, що можливо і REDMI, в моделях яких е, ця функція видалена, так би умовно кажучи. Так, тобто вона в системі е, мала б бути, да, раніше було в всіх REDMI, там і п'ятих, і сьомих, і не знаю, напевно, різних було. Зараз вони якось це все зняли. <clears throat> Ще рік тому була програмка MIUI Downloader в Play Market. Можна було її завантажити і зробити. Ось, дивіться, на прикладі POCO C сорок, це такий самий простенький е, телефончик. Я вам зараз буду показувати, як зробити клонування. Так. Е, дивіться, я заходжу в налаштування, да, телефона і, до прикладу, ввожу клон. Так, клон. Нічого не знайдено, бачите? Ось так тут покажу вам, щоб було видно. Клон. Нічого. Тобто немає, дивіться, вона, ця функція повинна знаходитись. Ось тут зараз я вам покажу. Вибираємо програмки, і ось тут має бути клонування програм, клонування програм. Як, ну, в кого. Бачите, тут цього немає. Тобто є системні і так далі. Для цього ми, до прикладу, є ось такий метод, можливо, він у когось буде працювати. Заходимо в е, Play Market. Так. І вводимо ось. Ось тут у мене є, бачите, я вже вводив MIUI Downloader. Так, немає. Ось ця програмка — це повна фігня. Я вам зараз покажу, у мене є ця програмка завантажена, я її рік тому завантажував, яка має бути. Ось, отак вона повинна виглядати, бачите? MIUI Downloader. Її зараз немає в Google Play. Ми вводимо ось це MIUI Downloader, бачите, її немає. Тобто тут різні є, не знаю, може в когось вона є, то завантажте її, там все простіше. Просто дивіться, на цьому телефоні, зараз вам покажу, вона зараз не працює. Бачите, отут якісь помилки видає, скриті функції, воно це все вже не працює. Бачите, ось щось тут пише. Get in version details. Нічого, воно так грузиться вічно і всіх така проблемка. Ось, то щоб обійти ці проблеми, дивіться, ми заходимо сюди. Вводимо MIUI, немає. Нам потрібно скачати ось цю MIUI скриті настройки. Ось цю програмку. А вона буде написана MIUI е, скриті налаштування, напевно, чи як. Тут про те, як зробити клонування е, програмки. Бачите, тут є різні всякі штучки і так далі. Ми вибираємо е, лупу, пошук і вводимо просто, якщо ви тут вводите по-українськи, да, клон, нічого не знайде. І, і на російській також не знайде. Ось. То тут потрібно ввести, дивіться, переводимо на англійську мову і вводимо dual. Так, бачите? Ось, dual. Вибираємо ось цю штучку. Відео, можливо, не в кращій якості, але тут про те, ось, бачите, тут щось воно каже. Ну нічого, я нажимаю продовжити. І бачите, у нас відкриває клоніровані програми. У мене вже є тут склоновані. Так, до прикладу, давайте зробимо клонування AliExpress.
Все. Бачите, я його зробив. І зараз ми е, в цьому налаштуваннях подивимося, у нас тут має бути два AliExpress. Ось один і ось другий. Так що, друзі, користуйтесь. Цей спосіб є дієвий на е, квітень місяць двадцять четвертого року, тому що всі попередні, які я передивився в Ютубі, всі не дієві. З цією програмкою також. Бачите, ця програмка, вона вже не діє. Я не знаю чому. Рік тому вона ще діяла, ще супер, я собі поклонував тут програмки, а зараз стикнувся з такою проблемкою і потратив на вирішення цієї проблемки кілька годин часу в Ютубі, не знайшов жодної інформації. Ну, є дуже багато, але вона застаріла, вона нам не підходить, вона не працює на POCO C сорок, ну, до прикладу. Тому дивіться, е, ось, ось ця програмка. Hidden Settings. Ось вам поближче покажу. Її завантажуйте і все, як я вам показав, робите. Е, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Канал не про, е, скажімо, налаштування, але може комусь там буде цікаво про товари з AliExpress, з Америки, тому підписуйтесь. А цьому відео поставте, будь ласка, лайк, напишіть комент, чи вам допоміг такий спосіб. Всім пока!